І про музичне диво. Незвичний інструмент підкорив собі черкаський музика. В його руках зазвучала гуда – унікальний гібрид відразу кількох барабанів. Такого, хвалиться музикант, немає більше ні в кого. Унікальний інструмент бачила та чула наша Катерина Ковбій.
Дві металеві пластини та кілька надрізів. У руках черкаського музиканта унікальний інструмент – гуда.
З цієї сторони нічого нема. Тут є дірка. Туди можна засовувати руку. Тут є в нас ноти. Що у нас тут ще є? Та все. Можна туди балакати.
З'явилась гуда у житті 25-річного Антона більше року тому. До цього хлопця знали як вправного барабанщика. Тепер гру на обох інструментах Антон поєднує.
Ну, якщо я вам скажу, що в мене це може навіть краще виходить, <laughs> ніж на барабанах. Ну, може, тому що це цікавіше. На барабанах багато хто грає в Україні, а на гуді мало.
Принцип гри на унікальному інструменті, каже музикант, доволі простий.
Щоб її настроїти, треба тут всі.
Кожен із надрізів – окрема нота. Легкий удар – і гуда видає красивий звук.
Якщо вдарити по гуді саме тут, то буде такий звук. Якщо тут, то буде такий. Щоб цього досягнути, я потратив десь більше місяця гри саме на гуді.
Колег по гуді у Черкасах Антон не має взагалі. По всій Україні такі інструменти можна злічити на пальцях однієї руки, та й ті повністю неповторні.
Вони всі індивідуальні, всі, ну, немає їх схожих. Він коли робить, тобто кожен особистий.
Грати на медитативному інструменті Антон береться тільки як має відповідний настрій. Інакше, зізнається, гра не йде.
Це залежить від настрою. Який настрій? Якщо настрій гарний, то я сідаю і можу, там, я не знаю, годину-півтори повністю відключитись і грати. Буває таке, хочу пограти, беру гуду, але не той настрой, нема настрою і взагалі не йде музика.
Сьогодні Антон у музичних пошуках.
Згинаються. І стройка нота
Вже кілька місяців шукає інструмент, який гармонійно звучатиме з гудою. А потім, обіцяє, спробує записати для черкасців справжній розслаблюючий хіт.
тому що
Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.